Привіт! Сьогодні покажу, як зробити недорогий букет на триста гривень. Потрібно дві шоколадки, чорний і молочний шоколад. Клей пістолет не сильно розігрітий, тому що це шоколад. Якщо його засильно розігріти, він почне танути. Вставляю шпажку тупим кінцем догори і прокручую, щоб вона краще зафіксувалася. Ось. І тут трішечки підклеїла собі. Аналогічно другу. І прокрутила. Так, далі потрібні цукерки Франческа. Вибирайте, якою стороною і якими буквами вони будуть вверху. Якщо ви вибрали, що вона буде F догори, значить усі такі і мають бути. Не міняєте їх уже. Потрібно, щоб букви були однакові до кінця. Приклеюю. Де цукерка сама всередині вверху, її посуваю посередині. Але працюєте з ними акуратно. Всередині вафельний із вафелька, така як вона на Рафаела похожа, тільки без горішка всередині, без мигдалю. Але є Франческа, трішки інший колір і з горішком. І прокручую її. Клею небагато і прокрутила. Бачите, щоб тут повністю зафіксувалося з клеєм. Ми приклеїла, я приклеїла одну цукерку. Далі дивіться, на цю цукерку трішки клею і на саму шпажку. І приклеюєте уже другу. Приклеїли зверху, але рівненько, щоб вона була симетрично першій. Економія по шпажках і на такі дешеві букети якраз економія по матеріалу. Можна трішки більше цукерок дати.
І приклеїли. Бачите, рівненько, ой, рівненько ззаду і спереді. Ще раз покажу, бо, можливо, я не побачила, чи з'їхала камера, чи ні. Цукерку приклеюю ось тут і на саму шпажку. Вирівняла і приставила її одна на одну, так, щоб вона була рівненько. Вверх ногами вона засохне і буде якраз все в нормі. Далі починаю я збирати. Починаю збирати. Перший йде шоколад. Він самий більший і самий довший. Їх треба ось так докупки. На край стола, щоб вам не мішало. За першу шпажку примотала я і виставляєте так, щоб вони симетрично були рівні. Тоді з ними легше працювати. І обмотала.
Закріплюєте так, щоб не було видно шпажок. Між собою їх так тісненько складаєте. І так тугенько скотчем придавлюєте. Ось бачите, вже вимальовується контур. Далі дивіться, ми доходимо до цього кінця, і в нас тут залишаються шпажки. Є довші, є коротші. Ось ці самі довші вирівнюю під один рівень. Я такими маленькими плоскогубцями, якщо у вас є круглогубці, працюєте ними, це вже без різниці. Далі мені потрібна плівка, це в кінці, я його запакую. А це потрібна ось така плівка. Зараз я її трішечки відріжу. Десь я її зачепила. Це крафтова плівка, ось ця прозора, це просто плівка. Виміряла собі приблизно.
Є ті, що вона дорожча, я її не використовую. Я беру просту плівку флористичну, товстіша вона є по плотності. І є тонша. Тоншу я використовую для оброблення пінопласту, а таку я використовую на букети. Від товщини все залежить. І так, має бути нормально. Далі піднімаю я свій букет. І більш-менш однаково дивлюся, щоб він тут, коли я його придавлю, він підніметься доверху. Тому цей момент теж враховуйте, щоб знизу не було сильно видно. Тут у мене такі два куски залишаються. І такий маленький цікавий момент. Ось ви завернули. Далі, щоб була клейка стрічка трішки, щоб захватити нашу упаковку, наоборот перевертаєте скотч і декілька разів проходите. Це для того, щоб зафіксувати на ручці. Бачите, воно липне. Щоб не зачіпалося, я її чуть-чуть заверну. І все сюди. До перших цукерок, думаю, хватає. Це для того, щоб зафіксувати ось тут. І наступну взяли квадратик.
Це для того, щоб закрити ось ці, там, де видно у нас шпажки. Їх так не буде видно. Також я це зафіксовую скотчем, спочатку скотчем, а далі перевертаю його на другу сторону і просто проходжуся, щоб уже цю плівку зафіксувати. Обрізала, бачите, воно липке і краще фіксується, тоді не буде тікати від вас. Підтягнула її сюди, далі собі наклеїла ось це. Це мій буде орієнтир. Ось так. Так. І починаю потрішки-потрішки його завертати. Ось, завернула. Все рівненько і гарненько. Далі мені потрібна стрічка десь довжиною до п'ятдесяти-шістдесяти сантиметрів. Я її обрізаю на термоножі, воно не торочиться, плюс економія вашого часу. Термоніж можна придбати у мене. Кого цікавить, пишіть в коментарі. Є в наявності, не потрібно чекати. Чоловік якраз за вихідні наробив, бо переважно потрібно почекати, заки він їх зробить. І так, бачите, воно одне, однакове. Вирівняла і зав'язую на два вузлики.
Тут витягла біленьке. І тут. Якщо щось нерівненько у вас, тому нема проблем. Вже рівненько. І краї гарненько виглядають, все оброблене і не стирчить. Нічого не сатається, не торочиться. Ось. Все гарно запаковано. Далі мені потрібна просто флористична плівка прозора, щоб його запакувати. Термоніж мені ще потрібен буде. І обрізаю. Так, це мені вже не потрібно. Я її з двох боків однаково завертаю. Стараюся завернути під низ, щоб усі складки, які у нас получаться з вами, вони залишилися внизу. І обмотую червоним бантом. Зараз я його включу. Стрічки мені ось так, думаю, досталь буде. Обрізала.
Залишаєте візитки, щоб з вами можна було надалі зв'язатися. Свою візитку я сюди поклала. Можна трішки підрізати. Ось так, щоб одне однаково було. Далі дивіться, за бажанням ви можете тут закріпити його двох скотчем, двостороннім, одностороннім, меншим, більшим. Це вже за, на ваш розсуд і те, що у вас є в наявності. Завернула сюди цей кутик всередину, цей сюди і приклеїла. Те ж саме зробила тут, щоб не мішало. Ідеї, пакування, це все приходить з часом і з практикою. Якщо вам потрібна якась допомога, під деякими відео є номер вайбера. Якщо немає, пишіть, я допоможу. Консультація безкоштовна, термоножі в наявності, пинцети до них також є в наявності. Ось, букет готовий повністю. Як вам така ідея? Чи сподобалося пакування? Як ви пакуєте? Я їх усі в пленку завертаю, тому що хоч поштою, хоч при зустрічі, але все рівно я на вулиці з ними знаходжуся. І пізніше потрібно ці цукерки, хоч вони запечатані, вони будуть з'їжені в кінцевому результаті. Перед тим, як ви віддаєте цукерки, прохання, у мене ще такі пам'ятки закінчилися, але я сюди такі пам'ятки вішаю, що всередині є шпажки, і бути акуратним під час того, як ви будете його розпаковувати і будете вже в кінцевому результаті їсти. Деякі Випадки були, що діти можуть, якщо особливо це дитячі букети, попереджаєте одразу, без того, що є пам'ятка, що вони мусять знати, вони нічого не мусять знати. Повинні ви розказати за свій продукт, як його з'їсти, як ним користуватися і як його експлуатувати. Тому що можна зняти верхню плівку, можуть вони не зняти. Цукерки дитина може підбігти, забрати, тут шпажки я їх закрила. Але коли вони почнуть розбирати букет, це вже друга історія. Не завжди вони їх розбирають під наглядом дорослих. Це для дівчинки чотирнадцяти років заказала бабуся. Тому букет буде відданий зараз через півгодини по місту. Дякую усім за увагу. Якщо у вас залишилися запитання, залишайте їх в коментарях під відео або пишіть на Viber. Постараюся всім відповісти. Всім гарного, тихого дня!